Усім просто величезний привітик! Я Діана, ви на каналі secretdiarydi, і я щиро рада вітати кожного з вас на своєму новенькому відео. Першим, що хочу зробити, це подякувати вам за активність на своєму минулому відео. Для мене це дуже цінно, я кожен раз перевіряю статистику і така: ого, це ж у мене так багато переглядів. Загалом мені дуже приємно, дуже дякую. І для мене це було великим стимулом зробити нове це прекрасне відео, яке буде наповненим просто мега-мега інформацією. А саме ми будемо говорити про те, як люди страждають, дуже багато людей страждають, їм не подобається життя, яким вони живуть, але в них вкорінені ці думки, що вже так треба, що вже нічого не поміняєш, і вони так живуть. Все ужасне, життя ужасне, вже пізно щось міняти, а мені не пощастило, мені вже треба так жити, вже нічого не поміняєш, можливо, в іншому житті пощастить, вже треба виходити з того, що маємо. І таке. Якщо ви відноситеся до таких людей, і якщо вам окей з цим жити, тобто все погано, але нормально, вже виживу якось, нормально вже. І ви не хочете нічого міняти, ви не хочете щось старатися, прикладати зусиль, щоб щось міняти, докладати зусиль, щоб мінятися, щоб чогось досягати, щоб розширяти свою зону комфорту, про яку всі говорять, то бажаю вам всього найкращого. Це відео не для вас, тому що в сьогоднішньому відео я буду розказувати про те, як створити ідеальну версію себе. Версію себе, яка буде відповідати вашим очікуванням просто на всі 100%. Це буде версія, до якої ви будете йти, це буде версія, на яку ви будете дивитися, це єдина версія, яку ви самі створите і буде відповідати всім вашим побажанням, і на яку ви будете дивитися, і на яку можна безпечно рівнятися. Через те, що з минулого відео, повторюю, нам знайома така властивість рівнятися і казати: блін, яке всіх прикольне життя, а я не така. Але в сьогоднішньому відео ми будемо створювати своє ідеальне життя, яке буде саме таким, як ви хочете. Тому я дуже надіюся, що дане відео буде для вас стимулом для змін, стимулом для покращення свого життя, і що ви візьмете для себе важливу інформацію, яку в майбутньому застосуєте у власному житті. Тому всім бажаю приємного перегляду. Так як я говорила в минулому відео, що ми здатні себе порівнювати до людей, які вищі, ніж ми, які кращі, ніж ми в якійсь сфері, і відчувати почуття неповноцінності, рівняючись до цих людей. Так само ми здатні себе рівняти з людьми, які нижчі, ніж ми, або схожі, як ми. Тобто, о, та вони й такого не мають, о, та інші якось живуть, та я так поживу, о, та інші так з цим прижилися, значить нормально. Я не кажу, що ви маєте, знаєте, якось знехтувально відноситися до людей, які нижчі, ніж ви. Проте, якщо ви хочете кращого життя, якщо ви не хочете виживати і, знаєте, прижитися вже, типу, стикатися, змирюватися з тими ситуаціями, з тим життям, як змирюються з ним люди, які нижчі, ніж ви, з якими ви себе порівнюєте і заспокоїтесь, що, типу, а, нормально, вони так живуть, я також так поживу. Якщо ви не хочете бути так, як вони, якщо ви не хочете мати таке життя, якщо у вас, знаєте, десь в глибині є це розуміння, що але я ж так не хочу, але я ж не хочу провести своє єдине життя так, як вони, Просто змирившись з цією ситуацією. Якщо ви хочете все ж таки щось більшого, чогось кращого, мати життя, яке буде вас задовільняти, то не треба себе змирювати з тими ситуаціями, в якій ви знаходитеся. Не треба себе порівнювати і принижувати до кращих людей. Просто треба зрозуміти, що я є я. У мене є свій шлях, він унікальний. В кожного з нас різна історія, і вона ніколи не дублюється. Кожна історія різна. Кожна людина, їх багато людей. І в кожного своя історія, своя генетика, свої думки, свої плани. Тому як все ж таки створити кращу версію себе? Як все ж таки створити свою ідеальну історію? Легко. Створити цю версію себе легко. Але треба буде бути готовим, що треба буде докласти зусиль, як би цього не хотілося, проте вам треба буде щось робити. Вам треба буде робити щось, можливо, не так, як ви звикли, щоб отримати того, чого ви досі не маєте. Ви маєте собі створити плакат, ви маєте собі створити, не знаю, постер, записати просто, просто в голові подумати, уявити те, як ви виглядаєте в вашій кінцевій точці. Ви маєте уявити все, про що ви хочете. Ви не маєте, знаєте, уявляти те, чого ви не знаєте, через те, що якщо у вас щось розмито, то це окей, воно прийде, і коли воно вам прийде, то ви можете це додати. Проте уявіть зараз те, чи запишіть, чи створіть, чи додайте до якогось колажу, фото, те, що ви хочете. Тобто, як виглядає ідеальна версія мене, що вона робить, чим вона займається, як вона проводить час, з ким вона тусується, не знаю. Що я маю на увазі? Я собі взяла була листочок А4 і на ньому написала «Ідеальна версія мене». Я в ньому записала, як я пахну, як я вдягаюся, які в мене аксесуари, мій повсякденний макіяж, чим я займаюся в вільний час, що я маю, з якими людьми я спілкуюся. Тобто, що ви хочете? Можливо, ви знаєте, знову ж таки, бачили, як хтось гарно вдягається і вам так сподобалось. Запишіть це собі, додайте це до своєї ідеальної версії себе. Чому я з попереднього відео казала, що не варто себе порівнювати з кимось через те, що якщо є людина, можливо, вам буде по душі те, чим вона займається, але, можливо, вам не по душі те, скільки вона на цьому заробляє. Ми бачимо багато людей навколо нас. І понабиравши з кожної те, що нам сподобалось, тобто побачила в одній людині якусь якість, мені вона сподобалась. Я це додала до свого листу. Побачила в інакшій людині ще якусь там якість, якусь звичку, яка мені також сподобалась, додала це до свого листу. І так ви собі створюєте ідеальну версію себе. Навіщо вона вам? Через те, що це буде завжди те, до чого ви будете вертатися. Створіть собі постер, створіть собі плакат. Просто в голові уявіть, як виглядає ідеальна версія вас. Чим ви займаєтеся, що ви робите, як проводите ви дні. І відповідно до того дійте. Наступний раз, коли ви не будете щось хотіти, чи просто не будете знати, що робити, що купляти, Подумайте, як ідеальна версія вас буде діяти в цій ситуації, як ідеальна версія вас буде реагувати, що вона вдягатиме, як вона виглядатиме. І дійте відповідно до цього. Тобто це, знаєте, має бути ваша ціль, до якої ви будете йти. І це, знаєте, не мають бути чиїсь бажання. Це не має бути так, що подружка сказала, що хоче якийсь там одяг, і все, я собі теж так хочу. Подружка кудись там поступає, все, я теж туди поступлю через те, що ну просто щоб там разом бути. Ні, ви маєте знаходити відповіді в собі. Ви маєте, можливо, знаєте, на підсвідомому рівні навіть задати собі якесь питання. Дуже часто є таке, що відповіді реально знаходяться в нас. Ми їх маємо в голові, просто ми не хочемо їх сприймати. Якщо ми будемо ігнорувати справу, якою ми палаємо через те, що це дуже тупо, на цій справі не можна зробити нормально грошей. Тобто, якщо ми будемо ігнорувати наші бажання, якщо ми будемо ігнорувати наші відповіді, які палають з нашого серця, то мала ймовірність, що ми дійдемо до чогось того, що нам справді буде подобатися, до кращої версії саме себе. Ми можемо себе зробити людину, та якусь там дуже гарну, яка буде багато заробляти, якою всі будуть пишатися, але чи ви будете раді? Через те, що все в житті не має сенсу, якщо ви не раді, якщо ви не задоволені своїм життям. І якщо ви хочете створити нову версію себе, в якої краще життя, в якої багатше життя, ви маєте не тільки діяти щодо того, ви маєте в першу чергу подумати, ви маєте в першу чергу налаштувати свої переконання, ви маєте в першу чергу думати та, як та людина, якою ви хочете стати. І відповідно до думок ви будете діяти. Через те, що дуже часто, ну, переважно кожна наша дія була спровокована думкою. Тобто ми щось подумали, щось захотіли, ми пішли, це купили. Ми щось там на когось обідались, ми відповідно до цієї обіди почали діяти. І що допоможе вам налаштувати свій розум, налаштувати свої думки на здійснення кращої версії себе, це практики, мої практики, які зовсім незабаром будуть доступні. Скажу чесно, це не просто практика, це медитація. Дуже багато людей, почувши слово медитація, такі типу, скучно, сидіти отак, от, нічого цікавого. Уважно. Саме практики secretdiarydi, саме медитація secretdiarydi – це не просто медитації, це медитації, з якими ви зможете спрямувати фокус на здійснення певної мрії, спрямувати фокус, скерувати свій розум, налаштувати себе на якусь дію. Чи це може бути відпущення негативних емоцій, чи налаштування на хороший день. Це все ви робите з думками, це все ви робите, подумавши і спрямувавши на це свій фокус. Саме в цьому допоможуть вам медитації. Медитація – це можна зробити паралельне рівняння та як спорт. Тобто, що я маю на увазі?
Так як є багато, знаєте, різних видів спорту: баскетбол, волейбол, біг, танці, пілатес, йога. І те, що вам подобається пілатес, не означає, що вам подобається біг. Але що те, що те є спорт. Так само медитації. Є просто медитації, там, де ви сидите просто 15 хвилин закритими очима в спокої, тишині з собою. А є медитація, вид медитацій, коли ви слухаєте і ви зосереджені і виконуєте практику. Коли ви розслаблені в певному стані і ви в цьому стані змінюєте свою реальність, змінюєте свої налаштування, свої думки, свої переконання на щось інакше, на щось краще, більше. Тобто все починається з думок. Ви нікому не зробите гірше чи краще, думаючи, які всі погані, яка я молодець, яка я чесна, а всі все крадуть, а всі не так роблять, а мені така судьба. І, знаєте, жаліти себе, робити в стані жертви, що я така, мені так не повезло. Це ваш вибір. І тільки змінивши цей вибір, тільки змінивши свої думки і почавши працювати над собою, почавши створювати своє життя краще, ви тільки тоді зможете відчути, не знаю, це відчуття легкості, насолоди життям. Через те, що ціле життя проживши, знаєте, не так, як ви хочете, а через те, що такі вже склалися обставини, це не життя. Це окей, якщо ви щасливі так, то окей, живіть так. Кожен вибирає для себе, що йому комфортно. Кожен присвячує себе справі, кожен присвячує свій час тому, що вважає за потрібним. Якщо ви вважаєте, якщо ви чуєте себе десь всередині серця, що ви хочете, що вам треба цих змін, то в першу чергу рекомендую вам практику, яка допоможе вам відпустити цей контроль, яка допоможе вам спрямувати свій фокус на щось нове, на щось позитивне. І рекомендую вам створити ідеальну версію себе, розписати, як ви виглядаєте, що ви робите, з ким ви спілкуєтесь, і відповідно до цього діяти. Якщо у вас немає такого сильного бажання, вібрацій, то мала ймовірність, що ви цього досягнете. Саме практики, саме візуалізації допомагають вам відчути відчуття, що я це вже маю. Допомагають, знаєте, зв'язати з емоціями цієї радості, цього почуття, що я це вже маю, що я можу це мати. І це дасть вам, знаєте, стимул діяти. Проте самі практики не допоможуть вам, якщо ви не дієте, якщо ви нічого не робите. Тобто ваші дії завжди будуть актуальні. Маючи це палання до того, що я хочу, ви будете це мати. Я дуже надіюся, що я правильно себе висловила і що вам було цікаве дане відео, що ви знайшли для себе цікаву інформацію. Можете також підписатися на мій телеграм-канал, через те, що саме там я повідомлю про доступність моїх практик, моїх медитацій. Всім дякую за перегляд, всіх люблю, всіх ціную. Всім па-па!